Молода письменниця, журналістка, автор програм на радіодзвони Юлія Головчин презентувала власні збірки притч. Перша частина видрукована у 2012 році і вже знайшла своїх читачів. Тепер у світ вийшло продовження.
Письменниця Юлія Головчин презентувала свої книги широкому загалу. До обласної наукової бібліотеки зійшлися друзі, колеги, поціновувачі її таланту. Книги отримали схвальні відгуки літераторів.
Серед молодих дебютів це єдиний, який я знаю, що звернувся саме до такого жанру. Але це глибоко, там є дуже гарні історії, там є глибокі висновки, там є спроба заглянути в людину, психологію людини. І от, власне, весь притчевий структура цієї книжки, вона базується на внутрішньому розумінні чи бажанні зрозуміти людину.
Критики відзначають її готовність до серйозної бесіди, а ще говорять про внутрішню мудрість і доброту, якими дихають збірки.
Це пропагується в цих притчах Юлі. Це любов до людини, любов до Бога, любов до природи, духовність людська, щирість, терпіння. І навпаки там ганьбиться якраз це все зло.
Незважаючи на молодість, Юлія Головчин має чим поділитися з читачем.
Мені подобаються короткі історії, які мають смислове закінчення. Посудіть самі, кожна людина в житті кудись спішить. Вона забуває про їду, про сон, про власних дітей чи навіть про батьків. І коли минає життя, вона приходить старість. І тоді виникає питання: куди? Навіщо я бігла?
Притчі, повчальні алегоричні оповіді – це традиційно біблійний жанр. Тому те, що автор-початківець звернулася саме до цього жанру, свідчить про духовну зрілість і готовність внести свою лепту у те, щоб змінити світ на краще. Саме таку мету і ставить перед собою Юлія Головчин. Духовенство зустріло її ініціативу дуже схвально.
Дуже сподобалося, тому що у них є золота така біблійна нитка, в якій намагається автор донести красу Божого творіння, закликати до любові Бога і ближнього, побачити все те, що навколо нас відбувається під кутом віри, доброти, поваги, любові, пошани до іншої людини. Читаючи цю чи іншу притчу, людина мимоволі входить в таку глибінь пізнання самого себе.